В альтернативній енергетиці кожний спосіб отримання кіловатів – революція. Але цей метод попереду планети усієї. Українські вчені придумали, розробили, сконструювали установку, яка біомаси перетворює у синтетичний газ, який ось як горить, не гірше природного, зате дешевший наскільки.
1000 кубов этого газа стоить будет приблизительно до 100 гривен. А природный газ, вы же знаете, сегодня уже далеко за 400.
Це перший завод з видобутку синтетичного газу. Сировиною для створення такого газу слугує біомаса. Нею Україна найбагатша у світі. Це і солома, яку спалюють просто неба, і стеблі кукурудзи, і ось такі дерев'яні спилки. До усіх цих біомас довго придивлялися вчені і порахували, якщо правильно їх використовувати, то енергетична незалежність України може суттєво зрости.
Що стосується примінення цієї технології в Україні, то я можу стверджувати, що на сьогоднішній день ця технологія могла би при розумному приміненні давати до 18-20% електричної енергії в Україні і до 40% теплової енергії.
Розробником цієї установки є спеціальне конструкторське бюро Сухіна. Це його директор. Йому нафтомагнати пропонували гроші, аби викупити права на цей винахід. Так зазвичай усувають конкурентів з енергетичного ринку. Консервувати винахід не дав. Установку зроблено, проте вона їде видавати кіловати на інший кінець світу.
И эти блоки уедут на Филиппины. То есть это вариант уже филиппинский, который будет работать на острове Масбате. Здесь последние современные разработки электроники. Более новых разработок уже в мире не существует.
Спеціально для філіппінців завод тестують. Біомасу завозили з Далекого Сходу. Це кокосове лушпиння. Річ у тім, що Філіппіни – найбільший виробник кокосів у світі, і щороку тамтешній уряд стикається з величезною проблемою утилізації лушпиння. А ось українські вчені просто на пальцях пояснюють філіппінцям, як проблема перетворюється на зиск.
Вот с этого делается газ. Так вот, здесь, чтобы вы понимали, это равноценно один этот орех, это пол-литра дизельного топлива.
So one coconut it's 0.5 liter of
Пол-литра дизельного топлива заменяет вот этот один орех.
See, it's like this.
Или примерно 1 киловатт.
1 kilowatt.
Разом з філіппінцями на завод око поклали і українці. Технологіям, застосованим тут, пророкують велике майбутнє. Щоправда, з обмовкою, якщо ці ж технології проб'ються таки на наш ринок. На східний уже пробилися. 100 тисяч галонів стислого синтетичного газу – перша партія, за рахунок якої Філіппіни хочуть знизити вартість проїзду у місцевих автобусах. Українці думають, як здешевити роботу тракторів.
Для сільського господарства це дуже важливо, тому що ми маємо величезну проблему з утилізацією соломи на полях. І можна цю солому сьогодні використати для того, щоб заправити двигун і виорати поле, збирати врожай, тобто вирішувати ті проблеми, якими сьогодні переймається уряд навесні чи восени, кажучи про те, що де взяти кошти для здешевлення дизельного пального.
Цю установку тестували 2 роки. Пораховано, що собівартість виробництва 1 кіловата на ній менше 5 копійок. Але ця революційна технологія, як зізнаються самі автори, для багатьох крах. Нафтомагнати навряд чи витримають конкуренцію із втричі дешевшим пальним. Тому й не дивно, що законодавча база багатьох держав, у тому числі й України, не адаптована та й не робить жодних кроків на шляху до впровадження альтернативних, екологічно чистих енергетичних систем. До речі, такими установками зацікавилася Австралія. Можливо, скоро українське ноу-хау почне працювати у Сіднеї на якомусь банановому лушпинні.